Книга Керол Гілліган «Інший голос», опублікована у 1982 році, стала знаковою подією у феміністській думці та психологічній теорії. Кидаючи виклик усталеним моделям морального розвитку, Гілліган уперше представила голос, який раніше ігнорувався – моральний голос жінок. Її праця поставила під сумнів універсальність чоловічих моделей психології та переосмислила, як розвивається мораль у людини. Таким чином, «Інший голос» не лише переорієнтував моральну психологію, а й вплинув на освіту, етику, право та феміністську теорію. Контекст і критика Кольберга. Робота Гілліган була прямою відповіддю і критикою моделі морального розвитку Лоренса Кольберга. Кольберг, який перебував під сильним впливом Жана Піаже, розробив шестистадійну теорію, в якій ключовими є справедливість, права особистості та абстрактне мислення. За його поглядом, люди проходять шлях від моралі, заснованої на покорі, до вищих стадій, пов'язаних із соціальним договором і універсальними етичними принципами. Проте дослідження Кольберга базувалися переважно на хлопчиках і чоловіках, що спонукало Гілліган сумніватися в універсальності його теорії. Відповіді дівчат не відповідали його моделі. Часто вони залишалися на третій стадії – міжособистісні стосунки та схвалення з боку, що Кольберг інтерпретував як нестачу морального розвитку. Гілліган вважала цей висновок хибним. Вона стверджувала, що дівчата і жінки виражають інший моральний голос, заснований не на справедливості, а на турботі, емпатії та відповідальності за інших. Вона прагнула зрозуміти і визнати цей голос на рівних із чоловічим. Етика турботи та етика справедливості. Головною відмінністю у іншому голосі є протиставлення етики турботи та етики справедливості. Етика справедливості, за Гілліган, будується на принципах чесності, правил і неупередженості. Ця модель традиційно домінувала у західній філософії і лежить в основі теорії Кольберга. Етика турботи, навпаки, акцентує увагу на стосунках, співчутті та контексті моральних рішень. Замість питання, що справедливо, люди з етикою турботи запитують, як я можу відповідально піклуватися про потреби інших. Гілліган стверджувала, що обидві етики важливі, але відображають різні орієнтири, які часто пов'язані з гендерним вихованням. Жінок, як правило, вчать цінувати зв'язок, емпатію і турботу, тому їх мораль виражається у стосунках, а не в абстрактних правилах. При цьому Гілліган підкреслювала, що не всі чоловіки і жінки обов'язково дотримуються одного чи іншого підходу. Її мета – вивести на світ ігнорований жіночий голос. Методологія і висновки. Гілліган базувала свої висновки на якісних інтерв'ю з жінками, які стикалися з моральними дилемами, наприклад, питаннями аборту, догляду за близькими і особистої відповідальності. Слухаючи їхні розповіді, вона помітила повторювані теми: небажання завдавати болю, прагнення зберегти стосунки і усвідомлення взаємозалежності людей.
Один із найвідоміших прикладів у «Іншому голосі» – порівняння відповідей дівчини на ім'я Емі та хлопця Джейка на дилему Гайнса: чи повинен чоловік вкрасти ліки, щоб врятувати дружину? Джейк розмірковував у дусі Кольберга, підкреслюючи абстрактне поняття справедливості. Крадіжка – це погано, але порятунок життя важливіший. Емі ж зосередилася на стосунках. Вона запропонувала поговорити з аптекарем або знайти інший спосіб, щоб не порушувати закон і не псувати стосунки. Гілліган інтерпретувала такий підхід як зрілий і чутливий до контексту моральний голос, а не як нестачу розвитку. Вона наполягала на визнанні таких перспектив рівноцінними і зрілими, але відмінними за структурою і акцентами. Перша вплив на психологію і феміністську теорію. Робота Гілліган мала глибокий і тривалий вплив. У психології вона змусила переглянути моделі розвитку, які претендували на універсальність, але ігнорували гендерний досвід. Заклик до інклюзивності у дослідженнях стимулював вивчення впливу гендеру, раси та культури на моральне мислення. У феміністській теорії «Інший голос» став визнанням досвіду і цінностей жінок. Робота кинула виклик припущенню, що жінки повинні підлаштовуватися під чоловічі стандарти розвитку, щоб вважатися зрілими. Феміністки сприйняли ідею турботи і емпатії не як слабкість, а як силу. Гілліган вплинула й на освіту, просуваючи підходи, засновані на емпатії, уважному слуханні та розумінні стосунків. В етиці вона стала засновницею етики турботи, філософського напряму, що акцентує мораль на турботі. Критика і подальші дискусії. Попри революційність, «Інший голос» піддавався критиці. Деякі науковці вважають, що Гілліган ризикує укріпити гендерні стереотипи, пов'язуючи жінок із турботою, а чоловіків зі справедливістю. Це, на думку критиків, може виправдовувати традиційні гендерні ролі, а не руйнувати їх. Гілліган відповідала, що її висновки відображають соціальне виховання і досвід, а не біологічний детермінізм. Вона підкреслювала, що не стверджує універсального розподілу мислення чоловіків і жінок, а лише звертає увагу на те, що домінуюча модель ігнорувала альтернативні голоси. Також критикували її методи використання якісних даних і невеликих вибірок. Тим не менш, її підхід надихнув на ширше застосування якісних методів у психології та соціології. Спадщина і подальша робота. Після «Іншого голосу» Гілліган продовжила розвивати ідеї етики турботи і досліджувати проблеми голосу та ідентичності. У таких роботах, як «Народження задоволення» 1998 році, вона вивчала, як тиск суспільства змушує дівчат втрачати автентичний голос. Вона також аналізувала, як хлопці страждають від норм, що пригнічують емоційний вираз. Її підхід став основою для багатьох сфер – від розв'язання конфліктів до реформ в освіті, гендерних студій і права.
Внесок Гілліган у моральну психологію не лише критика існуючих моделей, а й створення нової мови і рамок, що розуміють розвиток як процес, залежний від стосунків і контексту. Висновок. Інший голос – це класика психології, етики та гендерних досліджень. Керол Гілліган відкрила двері для розуміння моралі з позиції жінок, довівши, що існує не один шлях до моральної зрілості, а безліч, зумовлених досвідом, культурою та стосунками. Вона змінила уявлення про мораль, змістивши акценти з абстрактного розуму на контекстуальне і реляційне розуміння, що й досі впливає на різні дисципліни. Інший голос навчає нас поважати і чути різні моральні голоси, а не нав'язувати один універсальний стандарт. Завдяки Гілліган психологія стала більш гуманною, інклюзивною і багатогранною.